Побажання перемоги, любові та підтримки для наших захисників зроблені дитячими руками. Аби підтримати українських воїнів на фронті, у Чернігові діти малюють патріотичні листівки для З С У. Їх батьки кажуть, у такий спосіб малеча висловлює свої емоції вдячності хоробрим оборонцям нашої держави.
Ми можемо завдячувати те, що ми зараз маємо, лише нашим військовим, тому що вони кожного дня, кожної ночі, кожного ранку, захищаючи нас, дарують нам хвилини життя. Тому ми вважаємо, що та невеличка справа, яку роблять наші діти, нехай надихає наших військових на те, що вони роблять. І хочемо подякувати їм за все те, що вони для нас роблять. Ми з ними, ми подумки з ними і дякуємо їм.
Ідея подібної ініціативи народилась у туристично-інформаційному центрі в рамках дитячого проєкту «Вуха». Ініціаторкою стала мама хлопчика, який відвідує творчі заняття.
Дитина така сама по собі читаюча, і е, у них є можливість сьогодні от передавати велику кількість пакунків для хлопців, і щоб там було тепло саме від чернігівських дітей для хлопців. Відповідно, ми відгукнулися, підтримали, а для дітей це, я бачу, що унікальна така можливість. І е, переглядаючи ті картинки, які вчора вже писали вусаті, вони унікальні, вони красиві, вони теплі, від них хочеться плакати, тому що, ну, знову ж таки, прапори. І а, одна з листівок була написана «Ви круті», тобто стоїть знак оклику блакитним, слова написані жовтим, ти дивишся, ти плачеш насправді.
Всі малюнки підписані дитячими побажаннями. У ТІЦ впевнені, що ці своєрідні листівки стануть не тільки оберегами для наших воїнів, а й мотивацією не падати духом навіть у найтемніші часи.
Оті малюночки, які, здавалося б, дуже прості, написані дуже часто з помилками або намальовані жовто-блакитними кольорами, для хлопців це величезна цінність того розуміння, що вони насправді на тій важливій і важкій позиції, але саме вони виборюють майбутнє наших дітей. Тому що ми воюємо сьогодні, очевидно, вже не для себе, ми воюємо саме для них, тому що саме вони будуть ту, будувати ту щасливу Україну. Наша задача сьогодні – розказати їм про героїв, які виборюють цю свободу, а привити любов і цінувати те, що хтось кладе своє життя заради того, щоб ми сьогодні могли малювати і, власне, розмовляти, ходити тим самим містом. Ну, а для дітей це величезна відповідальність формування того процесу відповідального громадянина України, який буде говорити українською і цінувати те, що в нього є.